Всім привіт! Вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні ми говоримо про одну дуже показову і конкретну ситуацію, в якій двох молодих українців, які знаходились на території Польщі, їм було видано рішення про депортацію, і не просто було видано рішення про депортацію, а їх було одразу ж їх відвезли на кордон з Україною, і в автомобільному пункті пропуску в Дорогуську їх було передано українській стороні. Тобто вони не змогли виїхати за межі Європейського Союзу в якісь інші, наприклад, країни, які в нього не входять. І власне, ці чоловіки призовного віку попали з Польщі прямісінько в Україну. Давайте розбиратися, що відбулося. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, і ми починаємо. Співробітники прикордонної застави міста Любліна затримали двох громадян України, які були причетні до організації незаконного перетину кордону з території Білорусі на територію Польщі. І я також сьогодні далі в цьому відео хочу з вами поговорити про те, чому ця ситуація є дуже показовою і дуже важливою. Бо, по-перше, одразу ж скажу, що, по-перше, на сьогоднішній день, у випадку, якщо у вас якісь там проблеми з документами або у вас якісь там інші проблеми в Польщі, які раніше каралися суто депортацією, то на сьогоднішній день таких людей не депортують, тому як в Україні війна. Але є справді окремі випадки, в яких українців, тим паче чоловіків призовного віку, карають депортацією і одразу ж передають з рук в руки українській стороні. Це, власне, така ситуація, і вона є дуже важливою для стабілізації ситуації на кордоні Білорусі та Польщі. Цих двох чоловіків, вік їх був 27 та 30 років, їх було двох затримано, одного в місті Лодзь, іншого в місті Згєж, яке знаходиться в пригороді Лодзя, і їм було, якби їх затримали через те, що знайшли докази того, що вони були причетні до організації незаконного перетину кордону тими біженцями, які знаходяться на білоруському кордоні. І їм одразу ж на наступний день було висунуто звинувачення в пособництві у незаконному перетині державного кордону. Крім того, комендант прикордонної застави міста Любліна, ви собі просто подумайте, де білоруський кордон, де Люблін, а де Лодзь. Так? Тобто вони якби по всій Польщі працювали, щоб знайти цих двох чоловіків, і їх покарали в першу чергу п'ятирічною забороною в'їзду на територію Шенгенської зони і, по-друге, примусовою депортацією не куди-небудь, а саме на територію України. Нагадаю, що чоловіки, які зараз знаходяться поза межами України і мають українське громадянство і є призовного віку, вони не дуже сильно горять бажанням повертатися в Україну, тому як вони можуть бути мобілізовані на війну.
І також багато хто в коментарях писав, що ні, зараз війна, нікого з Польщі депортувати в Україну не будуть. Друзі, це дуже показовий і дуже, скажімо так, хороший прецедент, як на мене, тому як трохи раніше, десь декілька тижнів тому, було вже одне рішення, яке стосувалося також покарання за оцей нелегальний перетин, за нелегальну переправу цих біженців з Білорусі в Польщу. І там чоловіку просто-напросто дали штраф в 5 тисяч злотих, а також йому було видано, його арештували умовно на 9 місяців. Тобто, якби кожен, хто побачив це звинувачення, міг би собі подумати, що чому б не спробувати, якщо що, то просто отримають 9 місяців умовно і типу все. А за одну поїздку люди там зазвичай і так заробляють більше, ніж 5 тисяч злотих. В цьому випадку бачимо, що все йде трошки не за планом оцих нелегальних кур'єрів. Чоловіків було затримано, і тепер після цього рішення, я думаю, що набагато більше українців буде задумуватись з приводу того, чи варто працювати оцими кур'єрами, чи варто возити біженців з білорусько-польського кордону, наприклад, до Німеччини, і чи взагалі варто на цьому заробляти кошти. Тому як в цьому випадку бачимо, що якщо вас зловлять, то вас просто силоміць передадуть в руки українським прикордонникам, ви опинитесь на території України і далі, по-перше, будуть тривати якісь процесуальні дії, по-друге, вас можуть одразу ж мобілізувати на фронт. Також щодо цього розслідування, прикордонна служба повідомляє, що це розслідування на сьогоднішній день не завершене, воно носить далі активний характер, скажімо так, і вони говорять про те, що на сьогоднішній день вже було затримано всього 4 організаторів оцієї нелегальної схеми. Двоє з них були українцями, двоє, скоріш за все, поляками, тобто поляки просто там будуть підсудні вже в Польщі. І вони говорять про те, що є підстави вважати, що в найближчі тижні будуть затримані інші люди, які також замішані в цій нелегальній схемі транзиту, скажімо так, біженців з країн Африки, Азії та Близького Сходу до країн Німеччини за великі кошти. Тож будемо дивитися, що з цього буде випливати. Ну і, звісно ж, бачимо такий важливий прецедент, який стосується депортації навіть під час війни. Депортація під час війни, вона існує, як ми бачимо, вона може бути, якби під неї можуть попасти як чоловіки, так і жінки. І що дуже важливо, що вам не дозволять виїхати десь, наприклад, до Штатів чи до Канади. Вас обов'язково просто візьмуть і привезуть на український кордон, передадуть українській владі. Друзі, дякую всім вам за перегляд. Якщо у вас є якісь думки з цього приводу, пишіть їх, будь ласка, в коментарі під відео. Завжди цікаво мені їх читати. Також буду вдячний вам за поширення цього відео в себе в соціальних мережах. І, звісно ж, запрошую вас до себе в телеграм-канал. Посилання є в описі під цим відео. Там є багато цікавих новин з Польщі. Дякую всім за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!